Наших пращурів і нашим нащадкам. І ми всі хочемо мати здорові сім'ї, і хочемо мати дітей, внуків, бачити, бавити. І це все. І за це йде війна. Тому що там більш брутальніше наступають, і люди гинуть за це. А тут небезпека в тому, що воно йде внутрішнє, підсвідомо, через знищення там не тілесних, як москалі вбивають, а, мабуть, все-таки духовних станів, щоб ми перестали бути собою. Ми маємо бути собою, так як нас сформували, це наша земля, ми її отримали, ми маємо її передати, і на цьому головний концепт. А той всі ці бздури, що нам пропонуються, то нам пропонують люди, по суті, які, я колись казав, духовниками і колаборантами. Вони, по-перше, не практикують, вони чомусь хочуть одружуватися, забезпечити свої сім'ї, бачити своїх дітей. А нам вони пропонують зовсім інші. Значить, питання іншому у них перебуває, в їхніх меркантильних інтересах, ну, то дійсно колаборантство, по суті.
Пане Сергію,